Привіт! І знову Феєрія мандрів та я, Ігор Захаренко, професійний турист. Сьогодні, дякуючи мережі туристичних агенцій Феєрія мандрів, я вас познайомлю з містом, яке шкутильгає. Шкутильгає, бо одна нога в нього довга, інша коротка. Це пік'ялк, тобто довга нога. А це люхікеялк, тобто коротка нога. А місто називається Таллін. Запрошую вас до Талліна. Tere tulemast Tallinnas! Ноги у Талліна виросли ще в часи середньовіччя, а знадобилися вони йому для того, щоб зв'язати верхнє та нижнє міста. Пояснюю. Верхнє місто, або Вишгород, це укріплена частина, що розташувалася на пагорбі Томпеа. Тут ще у 13 сторіччі данський король Вальдемар II звів фортецю. У верхньому місті облаштувалися дворяни, лицарі та духовенство. А ремісники та купці перемістилися до підніжжя пагорбу Томпеа, ближче до гавані. Тут і зосередилась активна торгівля з Західною Європою та Росією. До речі, у Російській імперії Таллін мав інше ім'я – Ревель. Думаю, Талліну дуже пощастило із забудовниками. Небагато пригадаєш міст, де так добре збереглися фортечні споруди. 26 башт і понад 2 кілометри фортечних стін сумлінно охороняють місто. А замок Томпеа і досі є символом влади. Зараз у ньому засідає естонський парламент. Та думаю, є у Талліна іще один секрет довголіття, і криється він у неабиякій дотепності його мешканців. От яке, приміром, ім'я можна було б дати найвищій у місті сторожовій вежі? Таллінці подумали та й назвали її Довгим Германом. А Довгий Герман так сумлінно виконував свої обов'язки, що отримав ще й честь тримати національний прапор Естонії. А цю башту називають Кікіндекьок, що в перекладі означає, хоча спочатку визирніть у віконце. Звідси можна не лише вивчати позиції ворога, а й на дозвіллі заглядати у сусіднє віконце. Ну чим же цікаво займаються місцеві господині? Що ж вони там готують? Тому й назвали вежу просто Кікіндекьок. Подивись у кухню. Зараз у Кікіндекьок розташувався музей оборонних споруд. Від стародавнього городища Іру і до фортечних споруд Ревеля зразка 17 сторіччя.
А це справжнісінькі артилерійські ядра, які стирчать тут ще з часів Івана Грозного, коли той намагався захопити фортецю, тож військовий досвід у цих стін неабиякий. Вау! Важко уявити, але цим стінам уже більше 300 років. Підземні галереї шведського бастіону використовували для укриття та таємного переміщення солдатів, для зберігання боєприпасів та, звичайно, у розвідувальних цілях. Це один з трьох бастіонів, які встигли побудувати шведи до початку Північної війни. Тепер на його місці парк, а замість гармат – скульптура героїні естонських легенд Лінди. А під стінами Томпеа на нас чекають середньовічні розваги. От і я, приміром, спробував себе у стрільбі з луку. У Вишгороді знаходиться найстаріша таллінська святиня – Домський собор. Перші згадки про церкву на цьому місці датуються ще 1229 роком. З того часу вона постійно добудовувалася та, як кажуть, обростала культурним шаром. Тож, якщо раніше до собору піднімалися сходами, то тепер треба спускатися вниз. Впродовж кількох століть Домський собор слугував усипальнею дворянства та заможних мешканців. Тут похований і відомий російський мореплавець Адам фон Крузенштерн. Та, думаю, перше, що привертає увагу у соборі, це величезна кількість епітафних гербів.
Mure paldunud saabas kraabib kanda ja paadi põhi läbi laseb vee.
Традиція їхнього створення з'явилася в Естонії ще за часів Ренесансу. Тоді атрибутом поховальної церемонії став меморіальний герб покійного, який несли перед гробом. А після закінчення церемонії герб розміщували на стіні або колоні церкви поблизу надгробної плити. Цікаво, що родина небіжчика навіть сплачувала орендну плату за площу, яку займали надгробок та епітафний герб.
А щоб знайти ще одне відоме поховання, треба подивитися під ноги. Під цією плитою спочиває, як ви думаєте, хто? Отто Іоанн Туве, або просто місцевий Дон Жуан. Кажуть, перед смертю він покаявся та й попросив поховати його на самісінькому вході до собору, щоб кожного разу, коли люди ступатимуть на цю плиту, йому відпускався один гріх. Хоча є і інша версія, мов талінський серцеїд просто вигадав спосіб заглядати під жіночі спідниці навіть після смерті.
Da-dam, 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 da. Da-dam, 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 da-da.
А це садочок датського короля. Кажуть, за легендою, що саме тут з небес спустився прапор Данії Данеборг. Це було під час битви з естонцями. Натхнені цим данці з новими силами кинулись у бій, одержали перемогу і улаштувалися тут на цілих 100 років, допоки не продали Таллін Ливонському ордену. Згодом ливонці вигнали шведи, а шведів, в свою чергу, росіяни. Про 200-річне російське панування і досі нагадує церква Олександра Невського. Однак історія – це не лише війни та завоювання. У нижньому місті, місті купців та ремісників, панує зовсім інша атмосфера. Та потрапити до старого Ревеля раніше було вже не так-то й легко, адже біля кожних міських воріт стояв вартовий. Зараз, щоб відчути атмосферу тих часів, вам запропонують костюмовані екскурсії.
Стоп. С чем пожаловали в город Ревель?
Гости, мы с миром, оружия нет. Мы, феерия, снимать передачи.
Ну, тогда вот вам напиток от нас, как дорогому гостю.
Щоб не занести до міста різну там заразу, треба організм продезінфікувати.
Милости просим, наш прекрасный Ревель.
Що ж, ганзейські купці вміли не лише торгувати, а й красиво жити. Варто лише пройтися центральними вулицями Пік чи Лай, щоб у цьому переконатися. Хоча таку прогулянку можна здійснити і на велосипеді. Ось, приміром, купецький будинок 15 століття. Зараз у ньому розташувався Таллінський міський театр. Тут, як кажуть, навіть стіни надихають. Тому й кожен куточок перетворений на театральні помости, навіть на горищі та внутрішньому дворі обладнано сцени. Старі спектаклі у театрі не забувають, а викладають перед будівлею плити з датами прем'єри та останньої вистави. Таллін – містечко невеличке, але його можна відкривати нескінченно. А якщо ще розглядати кожну деталь будинків, варто лише ненароком підняти голову, і око одразу вловить черговий незвичайний об'єкт. Чи то коти кам'яні розсілися на дахах, чи то жабенята от-от і стрибнуть тобі на плечі, чи то чолов'яга якийсь хитро поглядає через свої окуляри. Я вже подумав, що це булгаківський Коровін. Але у таллінців є своя версія. Кажуть, жив тут неподалік один старий холостяк, і була у нього звичка підглядати у віконці, що навпроти, за трьома молодими дівчатами. Може, саме цей холостяк і надихнув архітектора Розенбаума розмістити на даху будинку бюст пана з лорнетом. А от для іншого відомого архітектора Арента Пасера джерелом натхнення стала Антверпенська ратуша. За її подобою отримав нове обличчя будинок братства Чорноголових після проведеної в XVI столітті реконструкції. Це братство виникло ще за часів ганзейського Талліна. Тоді головною організацією була Велика гільдія, яка об'єднувала заможних купців-судновласників. Щоб стати членом гільдії, купець мав бути одруженим. Тож холостим не залишилось нічого іншого, як об'єднатися в окреме братство. Заступником собі вони обрали святого Маврикія, який був темношкірим. Тому й назва така – Чорноголові.
А зовсім неподалік розташувалася, напевно, найсмачніша крамничка Талліна – музей-магазин марципанів. Чи знаєте ви, що колись марципани виготовляли лише в аптеці, бо вони вважалися лікувальним засобом? І от у 1806 році у місті відкрили першу цукрову пекарню, тобто кондитерську. Два ганзейських міста, Любек та Ревель, тобто Таллін, до сьогоднішнього дня впевнені, що право на винахід марципанів належить саме їх місту. Але це не головне. Головне, що марципани в Талліні дуже смачні, адже роблять їх за стародавніми рецептами. Та стародавні рецепти пам'ятають не лише кондитери. В таллінських ресторанчиках ви дізнаєтесь, яким стравам надавали перевагу ганзейські купці. Мало сказати, дізнаєтесь, станете учасником справжнього театралізованого дійства. Адже без середньовічного шоу та чудових декорацій в цьому місці не обійтись. А якщо є театри одного актора, то в Талліні можна знайти і театр одного продукту. Наприклад, ресторан «Бальтазар». В головній ролі – часник. Не повірите, але цей інгредієнт тут додають в усі страви, навіть у морозиво. Кажуть, смачно. Таллін вміє берегти старі традиції. Та він живе не лише минулим. Сучасна столиця пропонує безліч можливостей для ділового туризму. Навколо стін старого міста з року в рік з'являються нові ультрасучасні готелі, які пропонують відмінний конференц-сервіс та ще безліч приємних послуг. Тож мандрівку середньовіччя можна сполучати з діловими зустрічами або з різноманітними оздоровчими програмами, наприклад, у спа-центрах. Чому б не поєднати приємне і корисне?
Iga ükski loom. Ja kui sul maailm jäävad, südamesse tuleb, ei elu rõõmu kaota ükski loom, ei ükski loom.
У старому місті біля фортечної стіни розташувалася українська греко-католицька церква. Вона з'явилася зовсім нещодавно. Хоча українська парафія існує в Естонії понад 300 років. Колись у цій будівлі 14 століття була лютеранська каплиця. А тепер це, без перебільшення, унікальний центр української культури. Та в цьому не переконаєшся, допоки сам не побуваєш. Тут, під одним дахом, розмістилися церква, бібліотека, школа монастирського мистецтва та музей народних ремесел. А називають центр не інакше як дивом, тому й нерідко його відвідують перші особи держав. Староста церкви Анатолій Лютюк розповів мені, в чому її незвичайність. Тут піклуються про екологію та охорону навколишньої природи і кожного дня проголошують молитви за довкілля. На стінах церкви образи святих, які жили серед природи та були її заступниками. А ще, як каже староста, тут слухають рослини тварин з усього світу. Вони звертаються до людей зі сторінок поетичної червоної книги, спонукаючи дбати про екологію свого краю. Та знаєте, що мене вразило найбільше? Приїхавши до Талліна, я ж ніяк не очікував, що тут, у Північній Європі, існує місце, в якому настільки відтворена українська культура та традиція народних ремесел. Лише уявіть, у стінах цього центру виготовляють папір за стародавньою технологією та чорнила з каштанів і грибів. Тут плетуть тканину з кропиви, випікають хліб із жолудів. Тут збирають народні музичні інструменти, писанки та національні костюми. У цьому куточку української самобутності дійсно почуваєш себе, як на батьківщині.
В середньовічному місті було 6 воріт. Головними та найбільшими є великі морські ворота. Декілька воріт розібрали ще у 19 сторіччі, бо вони заважали руху транспорту. Та морські ворота навряд чи хтось осмілився би розбирати, адже їх охороняє сама товста Маргарита. Про походження назви цієї вежі розповідають дуже цікаву легенду. Якось одна жіночка провела свого чоловіка на війну, а поки його чекала, постійно щось їла, їла. Коли ж повернувся воїн додому, жінка так розтовстіла, що навіть не змогла протиснутись у двері, щоб його зустріти. Так і застрягла бідненька у башті, яку й назвали згодом Товста Маргарита. За своє довге життя бойова вежа встигла побувати і складом зброї, і навіть в'язницею. А тепер ця поважна дама стала зовсім мирною. У її стінах розмістився морський музей. Одна стара-престара легенда розповідає, що раз на рік, восени, з озера Юліміста виходить старезний дідуган та й питає: «Ну що, готове вже місто, чи ще будується?» І якщо, не дай Боже, хтось відповість, що місто вже добудоване, то води озера ураз затоплять Таллін. Тож мешканці міста відповідають: «Ні, ні, ще не готове, ще будується». Та, як бачите, вони і справді не обманюють лихого дідугана, коли кажуть, що місто ще й досі будується. Коли будете гуляти вулицями старого міста, пам'ятайте, що я, Ігор Захаренко, теж вніс свій вклад в реставрацію старого міста. Є в естонців ще одна легенда. Колись світом ходив Господь із мішком та роздавав кожному народу подарунки. А коли нарешті дістався Естонії, то мішок його спорожнів, та залишились в ньому самі камінці.
Minge, ma ei pure veel, tule peale tõstin veel, olin liiga kaua teel.
Тоді розсипав він їх по естонських землях та сказав: «Це каміння згубить ледачих, а працьовиті збудують із нього собі прекрасну країну».
Ilun aknast lähete, kuidas te seal lähete, sügisel on õhtud pimedad. Kõik, mis alles jääb, see paistab praegu siin, eks peatusite, ei see ainult näis.
От і збирали естонці з того часу камінчик за камінчиком, будуючи фортеці, церкви та й просто домівки.
Mõtleme, kas miski maha jäi või kuidas meil see asi täpselt käis.
Тому й, може, й прожив старий Таллін стільки віків, і досі камінчик до камінчика стоять його середньовічні будівлі. Ви знаєте, я в Талліні вперше, але просто вражений красою цього фантастичного міста. Насправді ж, місто ще красивіше, ще гарніше. Хочете переконатися в цьому самі? Приїжджайте до Талліна. А допоможе вам в цьому партнер нашої передачі – мережа туристичних агенцій «Феєрія мандрів». Тури для мене в моїй агенції мого міста. А з вами був я, Ігор Захаренко. Побачимось! Я Тайга.
Minge, ma ei tule veel. Kõik sai nagu öeldud vist. Rahulikult lõpuni ma vaatan unenäo.